Ознаки того, що ваш кіт – глава сім'ї. Ви досі наївно вважали, що ви є господарем власного будинку. Швидше за все, ви перестали їм бути того дня, коли принесли додому кошеня. Так, кішки дійсно вважають, що вони головні у сім'ї, у кімнаті, квартирі, дворі та взагалі у всесвіті. Іноді це трохи виходить із-під контролю і стає очевиднішим. Ось вісім ознак, які допоможуть вам усвідомити свою поразку у правах. Хюгге, але не для вас. Напевно, у вашого кота є одне або відразу кілька улюблених місць, де він любить відпочивати. Кішкам подобаються затишні куточки, звідки вони спокійно оглядають околиці і де можна поспати без ризику, що тебе потурбують. Можливо, вам довелося переставляти речі з розрахунком саме на котячий комфорт. Наприклад, щоб за будь-яких обставин на підвіконні лежала зручна, м'яка покрита шерстю подушка. Або, скажімо, ви прибрали з полиці усі сувеніри та фотографії, бо саме там любить посидіти ваш пан. Не кажучи вже про домашні рослини, як мінімум всі вони безпечні для котиків, як максимум замінені на котячу траву. Увага на вимогу! Існує міф, нібито кішки холодні, відсторонені та стримані. Насправді вони дуже ласкаві істоти, і якщо їм потрібна ваша увага, позбутися не вдасться. Працюйте з дому над важливим проектом, кішка влаштує лежбище прямо на вашій клавіатурі. Чи збираєтеся півгодинки подрімати, щоб набратися сил перед вечірньою зміною? Вас бодатимуть головою, поки ви не залишите цю ідею. Все дуже просто. Саме зараз господар будинку вирішив, що його треба почухати за вушком, а ваші власні плани нікого не хвилюють. І так, якщо ви самі покажете, що готові до обіймів, кішка швидше за все і за вухом не поведе. Вона робить все лише на своїх умовах. Їжу не просять, їжу беруть. Проблема «кішка постійно просить їсти» досить поширена, але окремо взяті, надмірно самовпевнені представники котячих не поблажливі навіть до прохань. Вони просто підходять до вашого столу, коли ви обідаєте, і намагаються забрати шматочок із вашої тарілки. У запущених випадках ваші спроби м'яко усунути кішку обертаються подряпинами та укусами. Тут уже розчулюватися нема чого. Це небажана поведінка, яку потрібно коригувати з фахівцем. Крім того, їжа з людського раціону може бути шкідливою і навіть небезпечною для вихованців. Жодних переміщень.
В якийсь момент ви раптом усвідомлюєте, що боїтеся зайвий раз поворухнутися, щоб не викликати невдоволення того, хто сидить у вас на колінах або влаштувався в ногах. А якщо кішці надумалося посидіти на книзі, яку ви читаєте, можна вважати, що насолода літературою закінчена. Вам не вдасться перевернути сторінку, та й не захочеться, бо пухнаста компанія раптово здається вам цікавішою. Кішки гуляють де хочуть і переміщуються кудись тільки за власною ініціативою. Саме тому їх так важко звідкись виманити чи кудись заманити. О, ви зібралися до ветеринара і сюсюкаючим голоском умовляєте кота залізти в переноску? Ну, удачі з цим! Ваш розпорядок дня вже не ваш. Ви сова чи жайворонок, хоча не важливо. Важливо, що вам доведеться прокидатися вдосвіта і бігати з іграшкою-вудочкою на заході сонця. Кішки – сутінкові тварини, тобто вони найбільш активні на світанку та в сутінках. Передсвітанкова година – той самий час, коли активізується потенційний видобуток – птах або гризун. Тому, якщо кішка хоче поїсти о п'ятій годині ранку, це лише данина інстинкту. І кішка цілком щиро чекає, що ви наповните миску рано вранці, приберете в лотку в потрібний час, а після роботи ще й гратимете з нею в сутінках. До речі, про лоток. Коли ваш кіт король, він може користуватися туалетним лотком прямо в той момент, коли ви в ньому прибираєте. Вас це не бентежить і не ображає. Більше того, ви вважаєте компліментом залишений вам додатковий подарунок. Тому що, знаєте, це питання довіри. Кішки дуже територіальні, особливо коли справа стосується туалету, і дуже нелояльні до чужої присутності в ті моменти, коли їм потрібно усамітнитися. Втім, самотність не аксіома. Відомий випадок, коли в квартирі стояло чотири котячих лотка, один за дверима в коридорі, інший у коморі, третій у кутку вітальні і ще один на лоджії. Всі вони активно використовувалися одним котом. Йому просто не подобалася ванна кімната, як місце для вбиральні. У результаті господиня надала йому одразу кілька локацій на вибір. Можливо, ви не настільки добре вишколені, але загалом, напевно, звикли догоджати своєму домашньому тигру. Ось ще кілька ознак того, що саме кішка є господаркою будинку і вас самих. Ви знаєте котячу мову тіла. Радієте, коли вас мнуть лапами, хоча це може бути болісно. І усвідомлюєте, що більш-менш безпечно гладити кішку між вухами та по спині, але не по животу. Вважайте, що самі нарвались. Ви витрачаєте чи не більше грошей на вихованця, ніж на себе. Ласощі, смачний та якісний корм для кішок, як мінімум дві-три лежанки, будиночки, нескінчений запас іграшок і так далі.
Ви завжди намагаєтеся бути поряд. Кішка знає, що ви є постачальником їжі та комфорту і робите все можливе, щоб забезпечити їй затишок, здоров'я та благополучне життя. І вона цінує вас як корисного співробітника номер один і по-своєму любить. Друзі, а як вважаєте ви, хто в вашому домі господар, ви чи ваші хвостики? Обов'язково діліться своїми думками в коментарях. Ви ще й досі не підписані? Не мешкайте та підписуйтесь, а також тисніть на дзвіночок під відеороликом, щоб не пропустити свіжі випуски. До нових зустрічей, друзі! Бережіть себе та наш малесенький, затишний дім під назвою Земля.